Пуск. І пішло. Все, вже. Зразу я займалась не спальними мішками. Спочатку я шила розгрузки, десь більше 200 розгрузок пошила. І потім ще такі накладні кишені теж як розгрузки були. Ну, а потім вже укомплектували наших хлопців. Не треба було. Наталя Мельничук, наша волонтерша, запропонувала шити спальники. Їй з Італії присилали одіяла різні там. І отак ми почали вже шити. Тут і руки накачую, <laughs> не тільки так. От тут є, бачите, йде плащовка, тут йде фліс, а тут вже йде така ковдра, я не знаю, вона ватна. Отак ми беремо і прошиваємо. Спальники мусять бути різні, тому що у нас хлопці теж різні. Одні маленькі, другі великі, тому вони йдуть по розмірах. От бачите, є отакі величезні, от я знаю. Ну, вони по стандарту майже йдуть усі 2 метри. От навіть патріотичний у нас получився. У нас тут і весна, і літо ми спимо у теплих ліжках, а їм там холодно. І оце мотивує. Люди нам от дзвонять, піддають одіяла різні, і флісові, і шерстяні, і на синтепоні. Нам тканину закуповує староста нашої церкви. От такі синтепонові ковдри. Воно легке, але тепле. А так, якщо тільки такі, бачите, вони різні по товщині, вже мусиш більше нашивати, бо це все увесь процес йде вручну. Це все зшиваю вручну, циганську глу. Така моя робота. Я ніколи не думала, я займалась весільним. От такі пари у нас йшли на бутилки на шампанське. Це лишилось ще з мирних часів. Це таке наше. Це було моє хобі. А це машинка для легких тканин, для атласу, для фатіну. Бачите, треба навіть машині допомагати, тому що вона не для цього. Голки йдуть уже товстіші, тут йде сотка, 110-ка. Ну, майстер прийшов і трошки укріпив мені тут цю лапку.
Чи було таке, що голка ламалась?
Ой, це на початку це було. Тільки починаєш шити, а вона, дивишся, вже зламалась. Там було, що на перших разах то голок йшло, як сімечки. Дивіться, навіть під лапку єлі-єлі проходить. Спальників уже десь біля сотні. Біля сотні, ну і з цих, які у нас ще отам є, то ще штук 15, може більше. Якщо гарний день, якщо добре піде, можна штук 3-5 можна зробити. Відколи вже шию, то вже не раз дзвонили або так передавали нашими волонтерами, що дякую, а це мотивує ще більше, що їм добре, що їм тепло, їм сподобалось. Значить, не дарма я сижу тут за машиною. Ну і я вже бабуся. Перше у нас, чи вони поїли, чи їм тепло. Ну, так. Тому ми беремося за всю роботу. Бачите, навіть пробуксовує, яку роботу дають, яку пропонують, усе беру. Треба зараз заміряти. От 90 сантиметрів. Де наші 90? Бачите. Так що, зразу ми шили без чохлів, потім треба ж хлопцям якось переносити. От і ми вже почали шити чохли. Так. Тепер ми його на цю сторону. Машина нам вже не потрібна. А зараз нам потрібен шнурок. Зразу думаю, ну як же його скласти? Його складається отак. Тут задіяні і руки, і ноги. Беремо вже готовий чехол. А шнуровка весільна. <laughs> Старих запасів. Бачите, але вона крепка. Отак. На плече. І я думаю, що, ну, кажуть, що добре. А я і рада, що їм тепло, їм подобається. Отакі. Оце вже підуть у четвер на відправку. Якщо я не сіла за машинку, це вже не день. <laughs> День пройшов марно. Ну, так.